Усі вітаю на своєму каналі, друзі. Сьогодні двадцять друге червня, субота вечір, дев'ята година. І хочу сказати, як ми готуємось до зелених свят. Ось, наламали кленових листочків і осики, і будемо розвішувати. І вітаю з наступаючими зеленими святами. Ось, друзі, клен і осека. Ось, друзі. Тому, друзі, ось такі справи. Завтра трійця. Таке свято велике. Ось так, друзі. Такий букет. Так можна назвати. Сьогодні були на городі. Зібрали також сіно. Ось, друзі. Буду розвішувати зараз. Ось, подивіться, тут уже розвішаний бук... такі е, ці гілочки. Будемо далі розвішувати. До речі, у нас дощ накрапає. Ось, друзі. Виноград наламав, обрізав трошки для кролів на завтра. Тому ось такі справи. Таке коротеньке відео. Всім миру, добра, з наступаючими святами. Чекайте завтра від мене відео. До нових зустрічей!